На запрошення Петра Бровка голова обласної державної адміністрації Валерій Коровій та голова обласної ради Анатолій Олійник взяли участь у відкритті хірургічного відділення та клініко-діагностичної лабораторії міської лікарні, відремонтованих за кошти обласного та міського бюджетів. Колектив медиків за українською традицією зустрічав почесних гостей короваєм. Валерій Вікторович поспілкувався з персоналом та розповів про перспективи розвитку медичної галузі області, успішні здобутки в створенні госпітальних округів, після чого відбулося урочисте відкриття відділення. Хірургічне відділення має покращені палати з новими меблями та санвузлами, операційну, маніпуляційну, затишну їдальню. У відділенні також будуть проходити відновне лікування пацієнти з травмами та лор-захворюваннями. Фінансування проекту велося з трьох джерел, як розповів головний лікар ОЛІЛ Василь Миколюк.
Мільйон чотириста вісімдесят тисяч, половина з них це обласний бюджет, і двісті п'ятдесят тисяч дав районний бюджет, остальну суму дало місто. Місто дало трошки більшу суму, ми на бюджеті сьогодні фінансуємося більше з міста і да, перейшли на міський бюджет.
Вони перейшли зараз в місто.
Того дня високі гості символічну стрічку перерізали і в ліцеї номер чотири. Так урочисто в навчальному закладі ввели в експлуатацію спортивний зал. Валерій Коровій був задоволений побаченим, відзначивши позитивну динаміку в розбудові Могилева-Подільського.
Могилів-Подільськ – місто обласного значення. Місто, яке на протязі останніх років дуже, дуже динамічно, дуже динамічно розвивається. Але мені дуже приємно, власне, те, що він показує приклад того, що як можна поєднати от ті можливості, які відкриваються в питаннях міжбюджетної децентралізації, передачі коштів на місця, і з тим позитивним досвідом, і тим таким внутрішнім запалом, який є. І міський голова дуже активну позицію в цьому проводить. Користуючись нагодою, я хотів би привітати всіх жителів міста Могилів-Подільського, чудового нашого такого подільського прикордонного міста з святом Незалежності, бажати всім здоров'я, натхнення, віри і віри в власну спроможність зробити дуже великі справи.
Будівництво спортзалу обійшлося в три мільйони гривень. З них один мільйон сімсот тисяч кошти місцевого бюджету, решта – один мільйон триста тисяч грантові кошти, які навчальний заклад отримав з обласного бюджету в результаті перемоги в конкурсі проєктів розвитку громади Вінниччини. Спортзал блищить налакованою підлогою, пахне свіжою фарбою, а з першого вересня в ньому вже лунатиме дитячий сміх, завирує спортивне життя. Добрий час!